Друзі, вас вітає одеська філія компанії Autopark точка ю а. Нове чудове надходження. Це офіційна Hyundai Elantra дві тисячі тринадцятого року з надійним атмосферним бензиновим двигуном об'ємом один і вісім літра за звичайною коробкою передач автомат. Автомобіль в чудовому як візуальному, так і технічному стані. По техніці повністю обслугований та не потребує жодних вкладень. Автомобіль має два комплекти гуми на легкосплавних дисках, два оригінальних ключики. Салончик у нас текстильний, в стані ідеальному, під чохлами. Хто приїде, той точно не буде розочарований. По комплектації автомобіль має повний електропакет, шкіряне мультикермо, датчик світла та датчик дощу, обладнаний Android мультимедією з камерою заднього виду, двозонний клімат-контроль, підігріви переднього ряду сидінь та багато інших корисних та зручних у використанні функцій. Кого зацікавила автівочка, знаходиться вона на Грушевського п'ятнадцять А. Придбати це авто можна як за готівку, так в кредит або лізинг. І ще у нас є Trade-In. Чекаємо на вас.